Уже через кілька днів в Україну повернеться спека, і стовпчики термометрів піднімуться вище плюс 33 градусів. А сьогодні на українців очікує хоча й тепла, але не занадто спекотна погода, розповіла синоптик Наталія Діденко. Так, за її прогнозом, 16 серпня скрізь буде сонячно, сухо і дуже тепло. Дощі очікуються хіба що у Карпатах та на Волині. Максимальна температура повітря 16 серпня становитиме нормальні літні плюс 26, плюс 29 градусів. На півдні та заході України вже почне припікати, тут до плюс 28, плюс 33, зазначила синоптик. У Києві 16 серпня також очікується суха погода з температурою повітря плюс 26, плюс 28 градусів. При цьому з 17-18 серпня спека знову посилиться, температура сягне подекуди до плюс 38. До кінця поточного тижня температура в Україні поступово підвищиться і вже на вихідних подекуди буде до плюс 38 градусів. Про це також повідомляв синоптик Ігор Кібальчич. Так, у неділю 18 серпня вдень по всій Україні плюс 30, плюс 35, а на півдні місцями розігріє до плюс 36, плюс 38 градусів. У цей день короткочасні грозові дощі очікуються тільки у Карпатах, а на решті території країни збережеться суха погода. А за даними синоптика Українського гідрометцентру Наталії Птухи, у другій половині серпня опадів буде більше, ніж зараз. Особливо це стосується третьої декади місяця, тобто в останні 10 днів літа дощитиме частіше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.